А за що ти відповідаєш в компанії BogushTime?
<laughs>
Краще запитати, за що не відповідаєш, да? Ну давай, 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 за що?
За фінанси, за планування нашої фінансової звітності, наших розрахунків з нашими партнерами, забезпечення наших майбутніх, скажімо так, операцій. Це основне моє направлення. Ну і відповідаю за чат-боти, за сайт, за наповнення, за відповідність в наявності і якості.
А як це так сталося, що ти з фінансів перейшла на сайти? Як це так? І в чат-боти, ти мене так дивишся?
Ти якби ж я знала, я б сказала. <laughs> Ну, була зацікавленість в певному направленні, і поступово-поступово почався розвиток, навчання, цікавість в цьому направленні, вивчення даної специфіки і <laughs> використання в компанії.
А скажи мені, будь ласка, що тобі подобається в чат-ботах?
Автоматизація, за менше залучення людини, зменшення впливу людини на спілкування або, наприклад, оперативність. Один із варіантів.
То ти не любиш людей?
Не люблю людей.
<laughs> Всіх-всіх?
Тому я працюю з фінансами, а не менеджером.
Всіх-всіх не любиш, це все ж таки є люди, які тобі подобаються.
Я не люблю людей в масі, але люблю кожного окремо.
Дякую тобі.